Ви дивитесь «Експрес-новини» у студії Вікторії Єрмолюк. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Шахтарі та влада сядуть за стіл переговорів, блискавка влучила в людей. У другу школу завітали рятувальники та правоохоронці. Про це й не тільки, дивіться далі. Мітинг шахтарів, запланований на понеділок у Києві, не відбувся. Як зазначив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, працівники вугільної галузі та чиновники домовилися про переговори.
Профспілка вирішила скасувати заплановані акції протесту. Про це повідомляє Еспресо ТВ із посиланням на ТСН. За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, шахтарі та влада домовилися сісти за стіл переговорів. Поки йтимуть пошуки компромісу, гірники не бастуватимуть. Якщо ж питання вирішити не вдасться, шахтарі знову поїдуть до столиці. Нагадаємо, 27 квітня близько 20 представників Демократичного альянсу провели акцію під будівлею бізнес-центру 101 Тауер, де знаходиться офіс компанії «ДТЕК» бізнесмена Ріната Ахметова. За словами організаторів акції, метою пікету було привернення уваги шахтарів. Вони стверджують, що свої вимоги гірникам краще висувати під стінами офісу ДТЕК, ніж під Верховною Радою або Кабміном.
У Полтаві розпочнеться розгляд кримінального провадження щодо мера Харкова Геннадія Кернеса. Харківського очільника підозрюють у викраденні людини, катуванні та погрозі вбивством.
26 березня Генеральна прокуратура України передала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно Кернеса і двох його охоронців. Про це повідомляє Еспресо ТВ з посиланням на Радіо Свобода. 2 квітня колегія суддів Кримінальної палати Вищого спеціалізованого суду України з розгляду кримінальних і цивільних справ ухвалила рішення передати цю справу з Дзержинського районного суду Харкова до Київського районного суду Полтави. Клопотання про перенесення слухання в іншу область подали Генеральна прокуратура і потерпілі у справі Кернеса. Харківський міський голова Геннадій Кернес заявляв, що кримінальна справа проти нього є сфабрикованою.
Блискавка вразила відпочивальників у Ківерцях. Унаслідок удару постраждала жінка та дитина.
Удар блискавки під час грози уразив жінку з дитиною і кілька молодих людей. Про це пише Ківерцівський районний інформаційний портал. Компанії відпочивали на рекреаційній зоні приватного підприємця Мазурця біля озера Молодіжного. Коли засвітилося небо і вдарив небесний струм, більшість товариства ховалося від дощу у альтанках. Блискавка, зі слів відпочивальників, ударила в електромережу і хвилею пройшлася по землі. Одній жінці, яка стояла поряд, відняло ноги, а дитина втратила свідомість. У інших легкий ступінь пошкоджень. Молодь викликала швидку, хлопчика відвезли до обласної лікарні. Стан постраждалих стабільний. Усі, хто звернувся до медиків, не були госпіталізовані і відбулися легким переляком.
Через виявлення на рамках металошукачів мобільні телефони трьох абітурієнтів з Волині не допустили до складання ЗНО із української мови.
Хоча ЗНО з української мови та літератури на Волині відбулося ще 24 квітня, зведений звіт від 14 спостерігачів громадянської мережі «Опора» оприлюднили 27 квітня. Активісти брали участь у спостереженні за процедурами підготовки та проведення тестування у Луцьку, Ковелі, Володимирі Волинському, Ківерцях, Маневичах, Горохові, Рожищі та Старій Вижівці. Про це інформаційній агенції ЗІК повідомили у громадянській мережі «Опора». Ними було зафіксовано чимало порушень як з боку уповноважених, відповідальних осіб та інструкторів, так і з боку самих абітурієнтів, зазначають в «Опорі». У зв'язку із цьогорічним об'єднанням зовнішнього незалежного оцінювання з державною підсумковою атестацією у школах, ЗНО з української мови і літератури відбулося раніше, ніж зазвичай. Крім того, у зв'язку із вимогами окремих вишів відбулися зміни у проведенні цього тестування. Зокрема, окрім загального базового рівня, абітурієнти, які мають намір вступити до цих навчальних закладів, повинні були пройти і так званий підвищений рівень складності з цього предмету. Спостерігачі зафіксували чимало нестандартних ситуацій, зокрема в окремих пунктах тестування були помічені наочні матеріали в аудиторіях, а також фіксувалися факти невідповідності відстані між робочими місцями абітурієнтів в аудиторіях визначеній. Однак після зауважень спостерігачів такі неточності було ліквідовано ще до початку проведення тестування. У двох школах було зафіксовано неякісний друк протоколів, однак за підказками Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти їх було замінено на нові. Не обійшлося цьогоріч і без порушень з боку абітурієнтів. Зокрема, спостерігачами було зафіксовано три факти вилучення учасників зовнішнього незалежного оцінювання за порушення правил проведення тестування. Так, у луцьких загальноосвітніх школах номер 21 та 9, а також у Маневицькій загальноосвітній школі номер 1 під час процедури перевірки металошукачем у трьох абітурієнтів знайшли мобільні телефони, що стало причиною їх вилучення з пункту тестування. Натомість, у порівнянні із минулими роками спостерігачами не було зафіксовано жодного випадку спізнення абітурієнтів та їх появи без необхідних документів.
На Волині через зміну в законодавстві позбавили пенсій майже 900 осіб. Про особливості закону та як він торкнувся нововолинців, розповіла заступник начальника пенсійного фонду у місті Тетяна Крак.
З 1 квітня увійшов в дію закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Розкажіть, будь ласка, нововолинцям детальніше про закон і про, власне, ті зміни, які нас чекають.
Дійсно, з 1 квітня 2015 року ввійшов в дію закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Цей закон змінює порядок виплати працюючих пенсіонерів та змінює порядок призначення пільгових пенсій та пенсій за вислугу років. Це є тимчасовий закон, який діє з 1 квітня 2015 року по 31 грудня 2015 року. І хочу зауважити, що дія даного закону щодо працюючих пенсіонерів не поширюється на інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, а також членів сімей військовослужбовців та учасників антитерористичних операцій. Всі ці громадяни, які працюють на будь-яких роботах, отримують пенсію в повному обсязі протягом цього періоду.
І даний закон можна поділити на три блоки. Перший блок – це стосується виплати пенсії працівникам, які працюють на спецпосадах пенсіонерам. Другий блок – це стосується інших категорій працюючих пенсіонерів. І третій блок – це йде призначення пільгових пенсій та за вислугу років. Виплата пенсій пенсіонерам, які працюють на спеціальних посадах, це є державні службовці, судді, прокурори, в тому числі й журналісти та деякі інші категорії працівників. В період роботи на зазначених посадах ці пенсіонери пенсію не отримують в повному обсязі, незалежно від того, який вид їм призначено пенсії, і незалежно від того, по якому закону їм призначена пенсія. Водночас такий пенсіонер має право вибору або працювати на роботі, отримувати заробітну плату, або звільнитися, і з наступного дня після звільнення поновлюється розмір пенсії в повному обсязі. Наприклад, якщо особа працює на посаді, яка дає право на призначення пенсії по закону про державну службу і отримує пенсію за віком або по інвалідності третьої групи, з 1 квітня така пенсія не виплачується по 31 грудня 2015 року.
Чи є у вас статистика по місту щодо цієї категорії громадян? Чи є в нас пенсіонери, які все-таки віддали перевагу отримувати пенсію в повному розмірі та звільнилися з посади?
По нашому місту станом на 31 березня 2015 року кількість працюючих пенсіонерів, які працювали на спецпосадах, це становило 29 осіб. Протягом квітня місяця звільнилося 4 особи, які працювали на спецпосадах. І станом на сьогоднішній день 25 пенсіонерам, які працюють на спецпосадах, припинена виплата пенсії. Сума розміру пенсій, виплату яких припинено, на даний час становить більше 46 тисяч гривень. Для пенсіонерів інших категорій працюють, тобто для працюючих пенсіонерів, передбачено, що з 1 квітня для них виплачується 80% від розміру призначеної пенсії. Це стосується лише пенсіонерів, розмір пенсії яких перевищує 150% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час це 1423 гривні 50 копійок. Пенсії, які призначені в меншому розмірі, не обмежуються і виплачуються в повному об'ємі. У працюючих пенсіонерів розмір пенсії, яких буде виплачуватися на рівні 80%, становитиме не менше 1423 гривні 50 копійок. Наприклад, пенсіонер, який отримує пенсію 1400 гривень, отримує повний розмір пенсії. Якщо пенсіонер отримує пенсію 1500 гривень, з нього має отримуватися 15%, це приблизно 225 гривень. До виплати це має бути 1275. Але оскільки пенсія виплачується не менше, ніж 1423 гривень 50 копійок, то до виплати він буде отримувати 1423 гривні 50 копійок.
І у всіх випадках пенсія поновлюється з наступного дня після звільнення з роботи в повному обсязі.
Як визначається статус пенсіонера, працюючий, не працюючий?
Статус пенсіонера працюючий або не працюючий визначається за матеріалами, які знаходяться в пенсійних справах та за даними системи персоніфікованого обліку. Надавати окремо будь-які документи пенсіонерам, якщо вони вже їх подали про звільнення або працевлаштування, не потрібно. Якщо ж пенсіонер не виконав цей обов'язок, який передбачено чинним законодавством, має звернутися, тобто дана людина до нас в відділ звернення громадян в 124 кабінет, при цьому надати копію трудової книжки та написати заяву щодо перерахунку пенсії. І буде виплата пенсії в повному обсязі з наступного дня після дати звільнення виплачуватися і поновлюватись. На обліку в нашому управлінні станом на 1 квітня перебуває 3159 працюючих пенсіонерів. З них у квітні місяці 1049 громадян, це приблизно 33%, отримали пенсію з обмеженнями, тобто їм виплатили 80% від розміру призначеної пенсії. Це обмеження становить приблизно 340 тисяч гривень. Протягом квітня 67 осіб до нас звернулися і надали документи про звільнення, тобто в травні місяці їм буде перераховано розмір пенсії.
Чи змінюються умови призначення пенсії на пільгових умовах та за вислугу років?
Так, звичайно, змінюється. З 1 квітня 2015 року пенсії на пільгових умовах та за вислугу років призначаються по-новому. Це стосується лише новопризначених пенсій. Ті пенсії, які призначені раніше, це їх не стосується. З 1 квітня для пільгових пенсій поетапно збільшується вік жінок, який дає право для призначення пільгової пенсії. Тобто по списку 1 піднімається вік з 45 років до 50, по списку 2 для жінок з 50 років до 55. Це буде поетапно протягом 10 років. Також поетапно змінюється загальний страховий стаж, необхідний для призначення пільгових пенсій. Він змінюється як для чоловіків, так і для жінок. На даний час законодавством передбачено, що пенсійному фонду відшкодовують кошти підприємства на доставку і виплату пільгових пенсій. Але відшкодування по місту становить лише 6% від розміру всіх пільгових пенсій. Станом на 1 квітня заборгованість складає 98 мільйонів гривень. Це призводить до необхідності здійснювати виплату пільгових пенсій фактично за рахунок коштів інших пенсіонерів. І, по-друге, також поетапно змінюється тривалість загального стажу для призначення пенсій за вислугу років. Тобто це буде підніматися приблизно на 5 років, протягом 10 років буде цей процес тривати. І це стосується таких працівників, як охорони здоров'я, освіти та інших категорій населення, які мають право на вислугу років.
І зміни умов призначення пільгових пенсій та за вислугу торкнуться лише нових пенсіонерів.
У засобах масової інформації поширюється зараз така інформація, що Україна планує переходити на накопичувальну систему пенсійного забезпечення. Що мається на увазі, власне, і чи дійсно буде цей перехід, і коли?
На даний час на Україні система пенсійного забезпечення складається з трьох рівнів. Перший – це солідарний рівень, який існує в нас на даний час, другий – накопичувальна система, третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. На даний час у нас існує тільки перший рівень – це система солідарного пенсійного забезпечення. Накопичувальну систему пенсійний фонд планує ввести в дію. Точно планується ввести в дію з 1 січня 2016 року. Кожен працюючий буде відкладати кошти на власний пенсійний рахунок, і після того, як він вийде на пенсію, він матиме право на власний розсуд розпоряджатися цими коштами. Точної інформації, коли буде вводитися дана система, в пенсійному фонді ще немає, але пенсійний фонд планує ввести в найближчий період цю накопичувальну систему.
До учнів Нововолинської школи номер 2 завітали рятувальники та правоохоронці. Із школярами представники служби оперативного реагування провели виховну годину.
У Нововолинську триває тиждень безпеки життєдіяльності. У його рамках оперативні служби міста проводять показові заняття із учнями шкіл. Так сьогодні надзвичайники та міліціонери зустрічалися із учнями загальноосвітньої школи номер 2. Рятувальники показували захисні костюми, які використовують у різноманітних надзвичайних ситуаціях, демонстрували обладнання та розповіли, як діяти у разі пожежі.
У місті Нововолинську в даному місяці проводиться тиждень безпеки життєдіяльності, де розказуємо дітям, як поводити себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Якщо виникла якась пожежа, як їм діяти, що їм робити, куди телефонувати. Цей захід потрібний для того, щоб діти знали, як орієнтуватися в тій чи іншій ситуації.
Міліціонери, в свою чергу, продемонстрували захисне спорядження, зброю та розповіли, як застосовують той чи інший засіб захисту у різних ситуаціях.
Бронежилет, шолом і палка резинова, табельна вогнепальна зброя. От постійно під час, скажімо так, коли вони виїжджають на виїзд, вони приїжджають в одягнені в повній екіпіровці.
Діти із цікавістю слухали гостей і навіть висловлювали свої побажання, аби про свою роботу їм розповіли ще й медики та працівники газової служби.
Ну, можна ще до нас вже приїжджали швидка, ще можна було, щоб приїхала газова служба. Ну, з кожними заходами такими ми дізнаємося щось нове про служби, щось цікаве і Потрібне для нас.
Ну, як з крану вода текла. Дуже було цікаво подивитися на різні костюми, в яких пожежники спасають людей.
А як ви вважаєте, потрібні вам такі заходи, щоб проводили правоохоронці, пожежники, інші служби?
Ну так, звичайно, адже з кожним із нас може статися люба така нещасний випадок і може просто бути пожежа, і щоб ми знали, як діяти в таких різних ситуаціях.
Після демонстрації обладнання учнів запросили до актової зали навчального закладу, де їм показали соціальні ролики та мультфільми про надзвичайні ситуації й правила поводження із вибухонебезпечними знахідками. Служби швидкого реагування міста проводитимуть зустрічі зі школярами і надалі й обіцяють, буде ще цікавіше.
У Києві на ювілейному книжковому фестивалі «Книжковий арсенал» відбулась презентація книжки члена Національної спілки письменників нововолинської поетеси Світлани Костюк.
Книга «Траєкторія самоспалення. Щоденникові записи у віршах» Світлани Костюк вийшла друком у чернівецькому видавництві «Букрек». До неї увійшли вірші, у яких події в Україні 2013-2014 років знаходять особливе філософсько-мистецьке трактування. Читаючи вірші, автор розповідала, що вважає цю книгу особливою, пророчою і дещо фатальною. Поезія, що постала із траєкторії самоспалення, породжує особливе безсмертя поета, вважає автор передмови, член правління Національної спілки письменників України, головний редактор журналу «Всесвіт» Дмитро Дроздовський. Світлана Костюк є автором 10 мелодійних пісень, творча співпраця поєднує із багатьма митцями. Під час презентації звучали пісні на слова пані Світлани у виконанні поета-бандуриста, артиста Національної заслуженої капели бандуристів, лауреата фестивалю «Пісенний вернісаж» Ярослава Чорногуза.
Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся у компанії з телеканалом СТН. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Сонячного і позитивного вам настрою. На все добре і до завтра.